Вони показали всьому світу, як українці можуть боротися за волю. 10 років минає сьогодні від підриву Донецького аеропорту. Тоді наші захисники 242 дні тримали ворожу навалу на невеликому плацдармі. Вшанувати героїв, яких називають кіборгами, зібралися і в Черкасах.
Триває роками ця клята війна. Міць, волю незламних не вбила вона, бо більше ніж 242 дні горіло, палало нещадно в вогні, де воїни-кіборги ДАП захищали, нескореність, стійкість, свій дух проявляли.
Площа Слави в Черкасах вкотре стала місцем вшанування воїнів духу. З нагоди 10-ї річниці битви українських кіборгів за Донецький аеропорт тут зібралися колеги та побратими воїнів, представники громадськості та рідні тих, хто віддав життя у битві, в якій не витримав бетон.
Його взвод двічі встановлював прапор України над терміналом. Ясно, що під обстрілами, під постійним прицілом снайперів, у страшенному ризику. Головне, з цих завдань вони повернулися всі живі як один, неушкоджені, на відміну від інших груп. І, як казали побратими і керівництво, завдяки молодому талановитому командиру, моєму сину. Зокрема, і за це його нагородили нагрудним знаком за оборону ДАП. Але вручити особисто вже, на жаль, не встигли.
Військові, добровольці, волонтери та медики тримали оборону летовища 242 дні. Російські загарбники захопили будівлю аеропорту у травні 2014-го. Українським силам вдалося вибити ворогів, але вони повернулися восени і почали новий наступ. Одним із тих, хто до останнього тримав оборону ДАПу, був черкащанин Євгеній Івко.
Найскладніше було оце нерозуміння, перемир'я постійні. Тільки ми починаємо бити, вони запросили перемир'я. Ну, таке. А так, підготовка у нас була дуже непогана. Були одні тільки добровольці, тобто мотивація була, ну, дуже висока.
І що б хотіли побажати тим хлопцям, які зараз, хлопцям, дівчатам, які зараз нас боронять?
Вижити, вижити, вижити і перемогти.
У тій битві загинули 16 захисників із Черкащини. Вшанувати пам'ять полеглих і згадати добрим словом тих, хто повернувся, прийшли також представники громадськості та влади. Вони поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам, тих, хто серед перших показав незламність і волелюбність нашого народу, і тих, на кого потрібно рівнятися в боротьбі з російськими окупантами.
Сьогодні один з таких принципових днів для всіх захисників, для нашої України.
тому що знаємо, що саме оборона Донецького аеропорту — це був такий перший великий форпост і перший достойний плацдарм, на якому і під час в ході якого було рашистам показано, як Україна може стояти в буквальному сенсі до самого кінця. Саме там були нанесені самі масштабні перші втрати ворогу. Саме там ворог відчув, що він не зможе продвинутися вперед, якщо ми за кожною точкою нашої землі, клаптиком нашої землі будемо стояти таким чином. І саме там наші хлопці показали, що дійсно вони міцніші, ніж бетон.
У боях за ДАП загинули понад сотня військовослужбовців ЗСУ та бійців добровольчих підрозділів. Поранені були близько півтисячі захисників. Та сама подія стала ключовою в російсько-українській війні. На цьому наголошували і представники церкви, які провели молебень за упокій полеглих.
Сьогоднішній день важливий тим, щоб нам згадати, з чого все починалось, щоб згадати, що ця війна триває 10 років. Ми 10 років протистоїмо тоталітарному російському режиму, стоїмо, зберегли державність, зберегли свою віру, зберегли свою церкву і зберегли взагалі Україну. Наша нація жива і наша нація бореться. Ось якраз цим і важливий цей день, щоб згадати про оцей дух. І якраз всі захисники Донецького аеропорту є якраз отим яскравим прикладом нашої незламної боротьби.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.